Приветствую вас на моем канале. Короче говоря, вчора я заїжджав, дивився на Дойце, а ось, оказується, мій товариш, односелець, купив собі Дойца 125 чи 126. Уже він в роботі, воно он поле. Сейчас подивимся його ближче, що вообще за дракон такий. Це Дойц Фар, получається, 5125, отакий я в Новомосковській на площадці дивився, ви могли бачить. Вчора приїхали сервісники, розвернули колеса, трошки так не очень красиво смотрится. Но зато в рядок стає. І тут, получається, задня резина така, як на этом, на 82-му, да? Да, R38, да, така, як на 82-му. Аппарат, конечно, изумительный. З грузами. Классно. Уже ось техника сразу выехала полоть. Соняшник, конечно, по сравнению с моим вообще чистый, но тем не менее прополоть не хуже. Работа, естественно, Дойц як часы. Просто. В кабине тут в офисе кондиционер. Сидеть удобно, пневмосидушка. Тишина, работать исключительно, просто исключительно. Я-то, конечно, полоть не буду. О, тут даже есть место для сидения оператора, тоже немаловажно, с ремнем. <laughs> Молодцы, конечно, техника, гля, дуже удобно всі робочі органи. Трошечки, конечно, сейчас він не так красиво смотриться з такою колією, но з широкими колесами полоть дуже було тяжело. Трактор людям надо унісекс, потом якби прополку закончать, колеса поставлять обратно. Навеска дуже мощна, три пари виходів получається на крилові, десь регулировка навески есть, треугольник МТЗовський стає легко. В целом трактор ось есть управление навеской прямо на крилові. Це дуже удобно на самом деле. Ой, щоб не виходить із трактора і не бігать туди-сюди. З двох сторон даже регулировка, я даже поклацав. Плавно опускається, плавно піднімається. Техника сумасшедшая. Я надеюсь, що в скором будущем большинство наших односельців зможуть собі придбать такого дракона. Дуже красивий. І мені лично нравиться ось десь висота, грубо говоря, метр 20, край капота. З кабіни як сидиш, вообще тобі не мішає капот. Работа очень приятна. Труба сразу виведена на угол кабіни. Ну, думають про людей. Ця техніка дуже хороша. Ось вивод воздуха. Три пари вивода воздуха в трьох містах. Спереді, ззаді і в кабіні. Ну, щоб пообдувать компресором можна було. Надо ще проїхаться на такому драконі. Так, в роботі. Ось бачимо, в рядок стає чітко. Хорошо. Другий день їздять на цьому тракторі, так що работають потихеньку. Ну, власник, конечно, вже опитний, но всё равно спішить при прополці нема смисла. Дуже чудесно. Ну і, естественно, ми бачимо, що поле тоже хорошо.
Їде рівненько. Ось видно, що не затаптує край подсолнуха, бо це, я считаю, дуже важно при оприскуванні, при прополці. Работа, конечно, я стою, його не чуть, красота. Короче, сів я в офіс этого трактора, дуже класно. Тут коробка, я не до кінця поняв, такий полуавтомат. Включив, ні, тільки газуєш, він сам рушає, багато всяких функцій. Я про все розказувати не буду. А, отут виходить, все, тут коротенькі такі вони.
Да, На клин іде.
Тут вже слідуючі. Ага, на клині, да. Да, хорошо, ти бачиш, хороша ідея, воно зараз і підгорта, класно. На таким этим, да.
Стріли, Стріли дають.
Ну, работать, в принципе, комфортно. Ще з розходом ти не знаєш, який розход, як що.
Скучно тільки.
Скучно. <laughs> Я ж кажу, треба ЮМЗ купити. А в рядок як ти целишся в курсі, в який там, чи ти считаєш, чи як ти попадаєш?
Отчитую три рядка.
А, три рядка отчитуєш і пішов. Ти целишся по отому, Бо он спеціальний прицел, щоб між рядком іти.
Да, прицелом. Чітко придумали.
Вообще, в мене ромбик зараз на этом на тракторі зробив, теж це десь.
Оце поняв.
А ну ось остановись, руш, пожалуйста. Без сцепления чи як?
А, з кнопки?
Да. Получается, можно рушать вообще без сцепления.
Сцеплением.
Да.
Или так.
Остановив, он бросаєш.
Переключив скорость.
Да, включив там яку надо скорость. Кнопку відпустив, і він сам рушає. Тобто таке полуавтоматичне тут коробка. Я не до кінця знаю всіх цих технічних характеристик. Ну, техніка удобна. Я считаю, його надо по-любому затонировать в хлам.
<laughs> Та потом ночі не видно.
Не, ну хотя бы в задок, знаешь. Хотя, наверное, этот.
Ні.
Техніка чудова. Як будеш щось робити типа дисками, треба приїхати попробувати.
Ну, якраз по стерні був.
Да. Попробуємо, як він робота з дисками потім. В общем, на цьому дойці вже 10 мотогодин відпрацювали. Власник каже, що їздить на ньому гораздо легше в рядку. Він більший, масивніший. Ну, каже, в рядку їхати легше. Он скільки вже прополов, каже, ніде нічого не вирізав. Комфортний трактор. Я от проїхався збоку. Ти сидиш конкретно в офісі, так як воно должно бути. На цьому тракторі не устаєш. Тобто на ньому зробити там 30 гектарів, це не є якоюсь проблемою. Я надіюсь, що все в нас в страні підналадиться і все більше і більше буде додаватися в нашому селі та і в усіх людей такої хорошої техніки. Техніка, мені як обивателю дуже подобається внешне такий трактор. Я чисто случайно заїжджав, дивився именно на такий, і ось, пожалуйста, в нашому селові це перший імпортний трактор, скажімо так. Ну і, естественно, Deutz-Fahr теж перший. Ульотна техніка, дуже класна.
Я надеюсь, що вам відео оказалось полезне, інтересне, цікаве. Не забуваємо ставити лайк і підписуватися на мій канал. Дальше больше. Як будуть операції такі попроще, я просто ніколи не полов. Зараз я ж не можу сісти, скажу: давай я ти тут повирізаю подсолнух. Будуть операції попроще, попробуємо, як він дискує, подивимося, ну, як він робить другу операцію. В нього 5 з копійками вес, то есть цього веса для агрегатів, які йдуть на 892, более чем достаточно. Все, дякую всім за перегляд, до нових встреч.